Добрий день, малята, любі хлопчики і дівчата. Вітаю вас! Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день. Скажіть, хто піклується про вас дома? Так, це ваші батьки. Ось погляньте, який дім, як тут гарно нам усім. Вам, малята, розкажу, хто працює в дитячому садку. Вихователька чудова вчить свій рідний край любити, бути добрими, дружити. Діткам книжку почитає, з ними в гру веселу грає, пожаліє, приголубить і як рідна ненька любить. Коли ви прийдете в дитячий садочок, вас зустріне вихователь. Вихователь проводить заняття, прогулянки та розваги, а також дбає про кожного малюка. У вихователя є помічник. Вона в групі, наче бджілка, не присяде не на мить, миє посуд, прибирає і за дітками глядить. Маслом швидко бутерброд всім вона намаже, принесе смачний обід, хвостики зав'яже. Є музичний керівник, вчить вона дітей співати, вправно вміло танцювати і на інструментах грати, артистично виступати. У дитячому садочку є медсестра. Про здоров'я діток дбає, заболить щось оглядає, за вагою зрістом стежить, допоможе, як належить. Хто пере в садочку постіль і пухнасті рушники, ще й завзято все прасує, щоб раділи малюки. Так, дітки, це праля. В білосніжнім колпаці з ополоником в руці смажить рибу і котлети, суп готує й винігрети. Кухар ніби чарівник, чаклувать на кухні звик. Це кухар, він готує смачні обіди. Чистота в дворі садочка, бо з куточка до куточка він все прибирає, підмітає, про порядок вміло дбає. Це, малята, двірник. Тепер, дітки, ви знаєте, хто працює в дитячому садку. Вихователь, помічник вихователя, музичний керівник, медсестра, кухар, праля та двірник. До побачення, малята, до нових зустрічей!